Я замовила новинки від Евелін. До речі, якщо я не помиляюсь, то всі позиції. Не знаю, коли вони з'являться на полицях в наших Євах, тому я вирішила не чекати і замовила на сайті. У мене тут хайлайтер, бронзер і румяна. Пакування прям дуже приємне. У нас йде дощ. Вони всі йдуть із м'якенькими помпочками. Давайте подивимось відтінки, бо я, понятне діло, що брала їх без свотчів, не знаю, чи мені взагалі підійде. Перший візьмемо хайлайтер. Боже, який він делікатний. Наскільки я не дуже люблю кремові хайлайтери, оце прям вау. Я думала, що рум'яна будуть матові, але вони теж з блискітками, але дуже гарними. Оце <laughs> мене дуже хвилює, бо я не знаю, чи підійде мені відтінок. Ой, відтінок як молочний шоколад. Це так рівно наноситься, що мені здається, це знахідка, дівчата. За тест зробимо в наступному відео. Замовила собі рожеву пудру від Неверті. Можливо, хтось користувався рожевими пудрами вже, то скажіть, як вам? Чи є різниця від звичайних прозорих білих? Боже, яке пакування. Це люкс за ціною бюджета, дівчатки. Тут у нас є пуховочка. Це зручне пакування. Ай-яй-яй. Якщо ви користувалися, напишіть, як вам. Чи не видно цього розового відтінка дуже на обличчі?